Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відеоролики. А сьогодні ми з вами зробимо розпаковочку і потестуємо деякі продукти. Мені щойно приніс кур'єр посилку, і я хочу її з вами відкрити. Це посилочка, до речі, від SpacenK. Ну що ж, погнали? Надіюсь, ви взяли чай, каву, капучинко, сіли зручніше. Якщо так, то їдемо. Ой! Не вийшло. Ух! Ну що, трохи пошвородимо. Ось так це виглядає. Наповнювач. Крем від Farmasi з ніацинамідом, так, крем. Впало. Якийсь пробничок. О! Ось це моє замовлення. А ось це, до речі, подарунок. І так, я заказала бронзер від Charlotte Tilbury, її культовий, а також нові рум'яна. І це ми зараз з вами потестуємо. І на сайті SpacenK потрібно було зробити замовлення на ось цю суму, і тоді давали в подарунок такий, типа, goody bag. Давайте ми з вами розпакуємо і подивимось, що там є. Так, і ще один пробничок від Sunday Riley Good Jeans. Також мені подарували іще п'ять фунтів на наступну покупку. Це, до речі, у мене було перше замовлення із цього сайту. І ось такий goody bag з гарною наліпкою. Тут карточка, котра показує, що тут є. Чорне упакування, взяли моду з Pat McGrath. Ось так це все виглядає. Багато. О, ще бачу щось від Charlotte Tilbury. Пробник туші. Також туш, пробник від Hourglass, котра у мене є, і я, до речі, від неї в захваті.
Від Laura Mercier стік кремові тіні. Це дуже добре, оскільки я шукаю заміну своїм від Kiko. І я розглядаю Laura Mercier як один із брендів. Ще один це Bobbi Brown. Тож я залюбки це потестую. Помадка від by Terry матова. До речі, щоб ви знали, by Terry таки продається в Рашкостані, походу. Неприємненько. Давайте тоді розпакуємо, хоч подивимось, який кольор нам дали цієї помади. Це повний розмір і неймовірний колір. М-м-м. Пахне трояндою. Я не зовсім любитель таких запахів, але відтінок красивий, розовенький. Багатьом підійшов би. Також рум'яна від nars, мініатюрка у відтінку Orgasm. Скільки тут тебе? нуль, а, один і два грами. Нормально. Праймер від Milk Makeup. Той, що мені не подобається. Оскільки тут в складі є спирт, і він дуже сильно відчувається, і він сушить мені шкіру. Від Shiseido мініатюрка Shimmer Gel Gloss. Gel Gloss. Це, напевно, якийсь блиск. Відтінок нуль сім. Зараз подивимось. О! <laughs> Так. Ох, які блискітки. Але незручний дозатор. Це запах, нічого не чую, by Terry перебиває. Але якийсь бальзамний бальзам. Так, від Chantecaille якийсь еліксір підсвітлюючий. Подивимось, що це таке, бо я не знаю. Ось така штучка, можливо, база під макіяж. Ага, написано, що застосувати на чисту шкіру можна додавати по краплі чи дві до догляду або до тональної основи. Тобто якась підсвітлююча, сяюча штучка. Давайте подивимось. Ну, так. Перламутрове сяйво. Так, перламутрик легенький. Так, знову ж таки. <laughs> By Terry пахне розою, я більш нічого не відчуваю. Запах нейтральний, кремиком пахне. Давайте.
Блискіток немає, але дійсно підсвічує. Перламутр. Спробую, буде цікаво потестувати. Erborian Pink Primer and Care. Так, праймер. До речі, Erborian також продається в Рашкостані, тож я і цю марку бойкотую. Сама б я нічого від них не купила. Так, праймер розового кольору. Текстура приємна, запах також. Легко підсвічує. Цікава штучка, але ну не знаю. Цю марку я бойкотую, тож подивимось. Подивимось, чи вона буде мелькати у мене на каналі, чи ні. І останнє, це від Rare Beauty. Подивіться, така малишечка. Це рум'яна. Рум'яна. Я так хотіла попробувати їхні рум'яна, але е, ніде не можу знайти мініатюрки, а цілу велику упаковку е, мені якось не хочеться купувати. Подивіться. І відтінок просто ідеальний. Так, зараз подивимося, як він називається. Мені здається, Encourage. Так, проблеми з транскрипцією. Я обожнюю такі відтінки рум'ян. Це, у-у-у, це чудово! Якби сьогодні нам не потрібно було тестувати рум'яна від Charlotte Tilbury, я б обов'язково їх спробувала. Але я думаю, що ми ці рум'яна обов'язково спробуємо в наступному якомусь моєму відео. Ну що ж, goody bag ом я страшенно задоволена. Якби ще були всі бренди, які не підтримують повномасштабне вторгнення в Україну, то було б ще краще, але я думаю, хороший подарунок до покупки. Ну, а ми з вами переходимо до самого цікавенького і пропоную спочатку розпакувати ось цей бронзер і хайлайтер, хоча всі кажуть, що хайлайтер занадто слабенький, а потім уже і перейти до новинки рум'ян. Запаковано все тут якось дуже тяжко, тому на допомогу мені приходить мій ніж. До речі, відтінок у мене бронзеру Light Medium. Ось, пішло, пішло. Подивіться, це щось з чимось. Краса, неймовірна краса. Упаковано все з шиком. Клас! Мені подобається. Дуже красива упаковка. Ось так виглядає Бронзер і хайлайтер. На лиці у мене тональна основа, коректор, консилер і брови зроблені, більше нічого немає. І я хочу подивитись, як на незакріплене обличчя ляже цей бронзер, чи не буде лягати плямами, чи добре буде розтушовуватись. Візьму свою кісточку від Refer в номері нуль чотири і наберу трошки засобу і нанесемо. Мені подобається. Щоки не рижі. Це ідеально на зиму. На зиму це просто вау. Трошки на лоба. Подивіться, як на мене, кілька рухів і все ідеально лягає навіть на незакріплену шкіру. На досить такий сяючий тональний крем. Трохи сховаємо своє друге підборіддя, а може і третє. І з другого боку. Подивіться, це неймовірно. Трошки носа злегка відскульптурую, але нічого особливого. Ну, це, як на мене, причудово. Жодних плям і жодної рижини. Мені дуже подобається. Боже, тішуся, як дитина. Чому б і не тішитись? І так, новиночка від Charlotte – це матові кремові рум'яна. У відтінку у мене Dream Pop, такий червоний, найяскравіший. Я вирішила гулять так гулять. І знову ніж піде мені в поміч. Напевно, оп. Ви готові? Бо я та-дам! Готова. Подивіться, упаковка матова, приємна. Знову ця гуля, жуля, губка, не знаю, як це назвати. І знаєте що? Її не вдасться зняти, так як я зробила це в хайлайтері, оскільки вона тут приклеєна.
Мені не подобається цей пуховичок. Ну, добре. Менше з тим. Їдемо. А, забагато, забагато, але дивіться, який колір червоний. Цього мені вистачить на півжиття, що я видавила. Так, закручуємо, щоб нічого більше не вилазило. Подивимося, як це все розтушовується. Тримаємо пальчики, подивимося, наскільки це пігментоване, і надіюсь, що мені все вдасться розтушувати. Наразі зроблю такі три цяточки. Якщо буде потрібно, потім додам. Кісточка від бі кей Beauty у номері сто дев'ять. О! <laughs> Надавила так надавила. Ой, вони дуже пігментовані. І давайте одразу на другу щічку будемо переносити, бо мені здається, ой-ой-ой, ой-ой-ой, мені ще сьогодні на роботу йти за цим. <laughs> Так, гаразд. Угу. Працювати потрібно швидко, бо вони досить швидко застигають. Так, я візьму кісточку сто один, якою я наносила тональну основу, і трошки це все підтушую, оскільки... Так, як я й казала, мені ще йти на роботу. Занадто багато я цього нанесла. Потрібно його менше. Значно менше. На камері не все так критично, хоча з цього боку і на камері. Досить таки, ой, застигло. Так. Ну все. Угу. Ну і тут те, що я перенесла залишки, цілком достатньо і цілком яскраво виглядає. З цього боку, звичайно, особливо ось сюди я рознесла занадто багато. Добре, візьму буквально трошечки, трошечки тонального крему. До речі, сьогодні у мене від Estee Lauder Double Wear Nude у відтінку два ен один і легко тут додам, оскільки, ну, я таки забагато його нанесла. Так. Легесенько, легесенько згладжу. І щоб зрівняти яскравість, трошечки ще залишки на цій кісточці, які у мене є, додам на цю щічку.
Червона марфушенька-душенька. Але тепер ми знаємо, що рум'яна від Charlotte дуже і дуже пігментовані, і їх потрібно зовсім трошечки. Добре, що я можу сказати? Колір красивий. Робить такі зимові щічки. Мені подобається. Якщо йдеться про мат, то е, у мене була сяюча тональна основа, і рум'яна на ній виглядають все ж таки сяюче, тобто сяйво проглядує. Це не матовий мат, це дуже натуральний колір. Якщо у вас буде, можливо, матова тональна основа, то вони і виглядатимуть матово, але на моїй шкірі зараз, як ви можете бачити, оцей глоу, оце сяйво цілком просвічує повністю. Але на шкірі вони лягли просто невагомо. Їх не видно, що е, я нанесла якийсь засіб, просто видно колір. Це мені дуже і дуже і дуже і дуже подобається. Ну і час переходити до хайлайтера. Я візьму кісточку від Glam Shop, таку маленьку, хочу нанести дуже-дуже точково спочатку. Набираю і наношу. Так, хайлайтер я бачу. І він жовтуватого кольору. І він підкреслив мені текстуру шкіри. Мені не подобається. Без хайлайтеру все дивилось значно краще. Спробую вполірувати його. Він достатньо світлий. Його не видно на обличчі. Він не дає шифту, не дає тіні. Але це не зовсім мій колір. Непогано, непогано, дуже делікатний, дійсно дуже делікатний, але все ж таки злегка підкреслює текстуру шкіри. Я це не зовсім люблю. Давайте з другого боку я візьму кісточку від Real Techniques. Я досить часто нею наношу хайлайтер, вона така <laughs> дуже делікатно його наносить, може буде краще. Спробую нею. Угу. Так, так однозначно краще.
Всі ті, хто не люблять сяйво з космосу, я думаю, що вам сподобається такий хайлайтер. Я ж люблю, коли сяє все значно більше. Плюс, ну він все ж таки легко, але підкреслює текстуру шкіри. А це мені не подобається. Тож, бронзер наразі так, рум'яна так, хайлайтер м-м, так собі. <laughs> Гаразд, я за кадром закінчу свій макіяж і повернуся до вас. Ну що ж, я макіяж свій закінчила. Якщо вам цікаво, як я його зробила, то тисніть, будь ласка, сюди. І зовсім скоро, я думаю, що відео появиться на каналі. Макіяж, до речі, такий мінімальний маленький спойлер був зроблений з палеткою від Pet. Ну і коротко про продукти. Те, що мені однозначно сподобалось, це бронзер. Він дійсно просто неймовірний. Він дійсно культовий. І я розумію, чого так багато дівчат, е, ну і деяких хлопців, е, його так любить. Він не рижить, він виглядає дуже натурально, створює таку мінімальну тінь на нашому обличчі. Він прекрасний. Це я б назвала навіть скульпторобронзер, два в одному. Хайлайтер в цій палетці дійсно провальний. Він непоганий, але у мене в колекції є набагато кращі, і до цього, я думаю, буде тягнутися рука дуже і дуже рідко. Але, наприклад, якщо брати в поїздку, тут не надзвичайно зручне люстерко. Поміщається одразу два ока, що дуже зручно робити макіяж. Ем, так, люстерко тут просто вау, тому я думаю, що ця малишечка буде їздити зі мною тепер у поїздки, хоча вона не зовсім така і малишечка, але <laughs> потрібно з чимось миритися, люстерко тут надзвичайно зручне. Якщо говорити про рум'яна, мені вони дуже і дуже сподобались. Як ви можете бачити, я злегка зафіксувала їх пудрою, і ця насиченість так пропала, хоча в житті це досить таки надалі виглядає насичено. На камері трохи менше цього <laughs> кольору. Ми з вами подивимось, як вони будуть носитися. Тож, у мене пройде кілька годин або навіть кільканадцять годин, а у вас буквально хвилинка, і ми з вами зустрінемося зовсім скоро.
Ось так макіяж виглядає в денному світлі. На годиннику, до речі, одинадцята тридцять шість, я забула. <laughs> Коли я закінчила, взагалі-то було одинадцята, але добре, що згадала. Рум'яна, бронзер, хайлайтер просвічується, він є. І на відео навіть виглядає досить таки непогано. Ой.
Ну і очі. Як вам? Скажіть, будь ласка. І так, на годиннику перша дня. Виходимо на сонце. Ох, як світить. І так наразі це все виглядає. Ну що ж, друзі, на годиннику у мене двадцять два нуль дев'ять, а це означає що? Що тест-драйв нарешті закінчується, що я мега змучена і що мій макіяж сьогодні пережив одинадцятигодинний робочий день. Вірніше, працювала я годин шість з половиною, але для такого проміжку часу я вважаю, що макіяж виглядає просто дуже і дуже добре. Я не поправляла макіяж, не припудрювала обличчя, нічого не робила. Як я закінчила робити макіяж, так досі все залишилося. Рум'яна, бронзер, хайлайтер. Хайлайтер я бачу, рум'яна також, бронзер на місці. На цій стороні, до речі, обличчя виглядає трохи гірше. Хайлайтер я надалі бачу. Рум'яна підстерлися, а бронзер залишився на місці. Так само ви можете бачити тут полосу. Це полоса <laughs> від маски. Дивно, що тут практично її не видно, а ось тут таки вона проглядається добре. Оскільки працюю я в масці, і це <laughs> незмінний атрибут, який завжди є на мені. Тож, е, після роботи зазвичай обличчя <laughs> може виглядати не супер, але сьогодні все виглядає досить непогано. Я можу сказати, що рум'яна досить таки стійкі, як на такий трешовий день. Ну і взагалі бронзер і хайлайтер, я думала, що їх не буде, а вони досі є у мене на обличчі. І це просто чудово. Гаразд, давайте про очі. Очі виглядають просто перфектно. Ось тут я можу бачити, що ледь-ледь-ледь запало в складочки, але це, ну, взагалі практично незамітно. Плюс ми пам'ятаємо, що я не садила на жоден глітер-праймер, на ніякі додаткові <laughs> приколюшки, що це було просто на базу, вірніше база, яку я вже розташувала з тінями, і це дуже і дуже добре. Так само дуже добре тримається олівець від Ламель. Він до сих пір є на слизовій, є цей дзюбик, все на місці, і мене це дуже і дуже радує. Якщо говорити про туш, ви можете бачити, що вона ось тут злегка відбилася. Є буквально кілька осипашок з цього боку і малесенька одна чи дві осипашечка ось тут. Одна ось тут. Злегка, до речі, тіні підосипались, буквально чуть-чуть, але ми це можемо їм пробачити.
Бо це виглядає не критично. Мені здається, що швидше, що оці нижні, які я наносила на нижню повіку, підосипались. Я б сказала, що очі практично в первозданному вигляді, як я їх закінчила, так вони і виглядають. Якщо говорити про туш, вона е, об'єму не дає стільки, скільки я від неї очікувала, але завиток дійсно тримає. Він, як ви можете бачити, вії практично не опали, і вони до сих пір стоять торчком <laughs> в такому вигляді, як я закінчила робити макіяж. Якщо йдеться про обличчя, на лиці, нагадую, у мене була Estee Lauder Double Wear Water Fresh Nude, тональна основа. І е, все досить таки непогано виглядає. В складки практично тут нічого не забилося, це мінімально. Е, через те, що я була у масці, ця частина трохи пересушена, і це можна бачити. Е, плюс ось тут, <laughs> коли я зняла маску, в мене розмазалась помада від Pet, і мені прийшлося її стирати. Тому ось тут я навіть підстерла макіяж, бо це було все довкола рота розмазане, не зовсім презентабельно і цікаво <laughs> і красиво це дивилось. Якщо говорити про олівець від Ламель, то ви можете бачити, що він досі є. Не в первозданному вигляді, але він залишився. І це радує. Е, ну і лоб у мене трошечки світиться, але це мінімально. Е, це навіть не критично, не заставить мене поправити мій макіяж. Звичайно, тонального практично немає. Можливо, якісь залишки, але е, з бороди все постиралось і також стерлось ось тут біля носа, вірніше на носі також все позлізало. Ну, це не дивно, оскільки маска була постійно і, і все стерлось через маску. А на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна кожному і кожній, хто додивився це відео до цього моменту. Дуже вам дякую. Дякую кожному і кожній, хто підписується на мій канал. Це не надзвичайно приємно. Дуже неочікувано, що вас уже так багато, більше триста людей. Це просто вау, я не очікувала, <laughs> що так швидко і так багато людей починає на мене підписуватися. Дякую ще раз вам. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мій макіяж, як вам рум'яна, чи ви пробували ці рум'яна від Шарлоти і чи хотіли б, може, попробувати, а якщо так, то який відтінок ви хотіли б попробувати. Я довго роздумувала над тим, який саме вибрати колір, і я вирішила взяти Найбільш такий <laughs> насичений червоний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вибрали ви б такий самий, чи може більш натуральний і носибельний. Хоча я думаю, що це зовсім таки натурально і носибельно. І відтінок можна нашарувати як дуже активно, так і легенько. Тисніть, будь ласка, тут на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики, адже вам тоді прийде сповіщення, що вийшов ролик і ви його не пропустите. Якщо у вас є можливість або бажання поширити моє відео, будь ласка, поширте, зробіть це. Це допоможе моєму відео просуватися по теренах українського Ютубу. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, залишайтесь у безпеці. Також не забувайте донатити на нашу армію, підтримувати наші Збройні Сили України. А з вами була я, Іра. Па-па, зустрінемось зовсім скоро у наступному відео.